Привіт, Анкона, Італія. Зараз я знаходжуся в центрі міста, це площа Риму називається. Тут невеликий базарчик, ви можете подивитися. А цей базарчик вже закінчує свою роботу. Це одна із центральних площ в місті Анкона. Оцініть цей фонтан. Зверху ангелочок з рибкою, а знизу теж риби і ці морські коні. Бачите, поряд будівля і годинник. Годинник працює, показує точний час. Бачите, це базарчик. Такі ціни доступні, йде літня, вже продаж літніх речей. Так, ви бачите, оці брюки, футболки можна купити за 5-10 євро. На базарі досить доступні ціни. Це Tourist Point для туристів. Можна придбати безплатно карту міста. Деякі ці картинки, які допоможуть вам ознайомитись з місцем, з містом. Карабінері, поліція патрулює місто. Тут багато кафешок, магазинчиків. Бачите, базар. Ну, тут на цьому базарчику доступні ціни. Це, я так розумію, сток. Сток. Бачите. Тут косметика. Такі платічка за 10 євро можна купити.
No, però mi faccio conoscere.
Коли я приїхала в Італію 13 років назад, мене спочатку дуже якось шокував так цей розміряний спосіб життя. Ніхто нікуди не спішить. Помаленьку, як кажуть в Італії, п'яно-п'яно. Якось розкажу вам життєву історію. Приїхала наша українка в Італію. Ще мови толком не вивчила, і пішла вона працювати на прибирання до одного мужчини. Ну, він спочатку його вдома не було, і вона почала прибирати.
Бачите, машина патрулює місто. Це військові патрулюють місто, постійний патруль. Ну, прибирає вона в тій хаті. І тут дійшла вона до бару. Відкриває бар, а там стільки напоїв. Ну і давай вона попробувала один напій, попробувала другий. Тут вже й трошки оп'яніла. Приходить цей хазяїн будинку, а в неї в хаті ще не прибрано. І давай вона бігати по цій хаті, дуже швидко прибирати. Він до неї каже: «Piano, piano». А вона не зрозуміла, про що він. Ну, приходить вона на квартиру, де знімала, та й каже: «Дівчата, а звідки він знав, що я п'яна?» Так що слово «piano, piano» означає помаленьку, помаленьку. Такі історії життя. Мене от іноді дивує, я виходжу ще по сьогоднішній день. Буває, в неділю вийдеш 8 годин ранку, вихідний у мене, і я виходжу, як правило, десь після 8 з хати. А на вулиці в неділю, ну, не можу сказати, що нікого, майже нікого. Десь, не десь хазяї вигулюють собак, десь, не десь промількне машина в центрі міста, і все. Місто спить. Місто просипається. Десь так після 9 вже починають йти італійці до бару. В них прийнято тут пити каву з цими круасанами, з чимось солоденьким. В барах вони часто з самого ранку біжуть у бар. Декого вдома навіть немає кави. Вони привикли ходити по барах з самого ранку. Такі коротенькі історії про Італію. Кому сподобалось це відео, не будьте байдужі. Підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Ставте подобайки. Я запрошую, хто ще не підписався, підписатися на мій YouTube канал. Всім гарного дня і всім добра. Бережіть себе.